Вітаю вас, друзі! Сьогодні понеділок, четверте березня, двадцята година тридцять хвилин вечора. Я знаходжусь в аеропорту Торонто, Pearson International, Термінал один, перший термінал. Вирішив приїхати, аби подивитися, що тут відбувається зараз з точки зору українців, які прибувають по програмі cuaet. Розкажу, що треба зробити в аеропорту, куди підійти, з ким поспілкуватись. Такі речі, які повинні зробити усі новоприбулі українці, які прилітають по cuaet. Сподіваюся, що вам буде цікаво і ви дізнаєтесь багато нової інформації для себе. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк і давайте вам покажу, що відбувається в аеропорту Торонто на початок березня двадцять четвертого року. Ввечері прилітають основні рейси до Торонто. О двадцятій годині тридцять хвилин, як зараз я знімаю це відео, виходять люди вже з польського рейсу з Варшави. Трошки раніше прилетіли люди з Італії, з Іспанії. А, і наразі багато зараз українців, української мови тут можна почути в аеропорту Торонто. Тому що справді багато людей зараз прилітає. А, давайте почнемо спочатку, що вам треба зробити, коли ви тільки прилетите в Канаду. А, першим ділом ви побачите вже в самому будівлі аеропорту, коли тільки вийдете з літака, це а, податкові, а, не податкові, а ці митні, митні термінали. А, в митний термінал ви заповнюєте свою митну декларацію. А, по-перше, скільки ви грошей везете з собою. А якщо ви везете більше десяти тисяч доларів канадських на людину, то бажано записати, скільки грошей ви привезли. А, ніхто їх не буде перераховувати, ніхто у вас їх не від-, не відніме, не треба цього боятися взагалі. А, напишете спокійно суму грошей і все. А, так, також вони питають, якщо ви везете продукти харчування, там не можна везти сало <laughs> і таке інше, але конфети, цукерки можна везти. А то, в принципі, і все. Заповнюйте ту декларацію, а потім ви йдете вже спілкуватися з таможеними, а, з мі-, імміграційними офіцерами. Імміграційний офіцер – це людина, яка перевірить ваші документи і повинна вам видати work permit, основний документ, який зараз видають усім українцям, які прилетіли в Канаду по cuaet. Work permit діє на три роки від моменту вашого перетину кордону. Тобто дивіться уважно, щоб його дали вам на три роки. Вони питають ваш паспорт з візи, вони питають letter of introduction, тобто той лист, який, в якому було написано, що вам попередньо погоджений work permit.
А ось і, в принципі, зайвих питань вони не питають, просто треба бути ввічливим з ними, не треба їм хамити, <laughs> відповідати на питання. Там, якщо ви якісь питання, на які ви не зможете відповісти, там спитайте людей, які поряд з вами будуть, щоб вам помогли відповісти. А, можливо, ви не, не, недосконало знаєте англійську мову. А в крайніх випадках вони можуть позвати, ці візові офіцери можуть позвати людей з CUIAS, з компанії, яка допомагає українцям в аеропорту, і ці, ці люди можуть їм перевести, перекласти, допомогти. Але в них вже все настільки відпрацьовано тут, що жодних проблем не повинно бути. Тобто отримали ваш work permit, далі йдете в зону видачі багажу, а і там у зоні видачі багажу є таке відділ, невеличке відділення Service Canada. Це організація урядова, яка видає SIN номери. Це індивідуальний податковий номер, який мають усі громадяни Канади, і люди, які мають тимчасовий статус в Канаді, також повинні мати SIN номер, якщо бажають працювати в Канаді. Ви можете його отримати в аеропорту, а можете його отримати потім у Canada Service, окремо приїдете до їх офісів, їх тут багато в Торонто, і зробите собі SIN номер вже окремо. Щоб його зробити, там, в принципі, нічого складного. Абсолютно легкий процес. А потім ви йдете, а, забрали багаж і, в принципі, ось виходите, і вас тут починають зустрічати ваші рідні і близькі, я сподіваюся, а, можливо, друзі. А, і ви вже виходите в зал, в якому я зараз знаходжусь, зал, а, в якому знаходяться всі зустрічаючі. Тут є декілька важливих моментів. Перший момент. Тут є сервіси, які видають а, телефонні картки. А ось зліва від мене є будка Fido Rogers. А, вони пропонують контракти. Тобто, напевно, вам, якщо ви прилітаєте в Канаду як турист на два, два-три дні, щоб поїхати назад до Європи, вам не сюди. Вам треба відкривати мобільний зв'язок, який компанія, яка називається Chatr. Ось є реклама намальована. Chatr, вони видають prepaid сервіси, prepaid картки, які скільки грошей ви покладете, туди тільки той номер буде працювати. А це найдешевший взагалі варіант, тимчасовий, якщо просто потрібен канадський номер. Канадський номер вам може знадобитися потім, якщо ви будете вже в Європі, для того, щоб шукати роботу в Канаді. Це майже треба мати такий номер, щоб вам з вами могли зв'язати роботодавці. Ось ви бачите чергу людей, ось вони стоять а, для того, щоб оформити свій номер чатру. І це майже всі українці, як я бачу звідси.
Так, коли ви оформите цей номер чатру, можна піти далі. Ось коли ви вийшли з, з багажем своїм, повертаєте направо, попадаєте на чатр, а далі йдете далі по коридору, і он вдалечині вже видно український прапор. Там знаходиться компанія cuaet в терміналі один в аеропорту, яка зустрічає українців. І її задача, в принципі, спонсорована державою Канади, це надавати українцям інформаційну підтримку, а також надавати українцям тимчасове житло. Ще буквально один місяць тому можна було без жодних проблем взяти собі готель там на тиждень, на два тижні. Наразі зараз кількість приїжджих перевищує всі сподівання cuaet, і тепер вони обмежують кількість людей, які можуть селитися. Перевагу надають людям похилого віку, двоє пенсіонерів можуть поселити, перевагу надають людям з дітьми, з маленькими дітьми. Тому, якщо у вас немає дітей, якщо ви людина дорослого віку і прийшли сюди, то я би не сподівався на те, що вам допоможе житло. На жаль, це така, ну, об'єктивна ситуація зараз. Самі бачите, скільки людей. Це ще польський рейс не виходив все. Коли він вийде, тут буде стовпотворіння ще те. Тому майте запасний варіант, майте запасний варіант для того, щоб десь жити перший час у Торонто. Наразі, якщо ви прилетіли і не змогли отримати житло, а протягом двох тижнів після того, як ви прилетіли, вони, cuaet ще зможе вам допомогти з житлом тимчасовим, якщо в них буде така можливість. Тобто, навіть якщо вас відразу не поселили, протягом двох тижнів запитуйте у них, чи є варіанти пожити безкоштовно. Можливо, такі варіанти з'являться. А навіть трудно пробитися до співробітників, їх там доволі багато, я нарахував, біля десяти людей сидять, які допомагають зараз українцям. Тобто у них зараз наразі дуже-дуже такий важкий період часу, коли вони спілкуються з багатьма людьми, коли вони намагаються допомогти людям. А багато тут випадків, коли люди вимушені ночувати в аеропорту, чекаючи безкоштовні готелі. Особливо, якщо буде пізній рейс, а cuaet, якщо я не помиляюсь, працює десь до першої години ночі, можливо, там трошки більше. Але якщо ви пізно ночі прилетіте, вже може просто ви не встигнете вистояти ту чергу і доведеться чекати до завтра. А вони відкриваються наступного дня приблизно о дванадцятій годині дня. Тобто ось фактично півсуток треба провести буде в аеропорту. Чи бажаєте ви це робити, ну це на ваш, на ваш, на ваш розгляд. Ось така вона іммігрантська доля. Привіт.
Треба, треба, треба трошки спочатку такий витримати челендж. А, ну і головний челендж, насправді, не головний, але важливий челендж для всіх людей, які прилітають, це jet lag, тобто зсув у часі. Тобто люди по європейському часу вже давно повинні спати, а їм тут треба спілкуватися з людьми, відповідати на питання візових офіцерів і так далі. Це особливо важко дітям, дорослим теж не переливки. Тому, можливо, там треба випити мелатонинчик чи щось таке, ну, щоб трошки себе збодрити. Тому що, насправді, перші два-три дні в Канаді доволі важко саме через джетлег, через зміну часових поясів. Ось такий в них закуточок, в якому вони спілкуються з людьми. Тут інформація вся. Давайте я ближче покажу. О, написано, вони працюють з другої години дня до, до другої години ночі. З понеділка по, по воскресіння, без, без, по неділю, без жодних а, вихідних. Є телефон, є емейл. Дзвоніть їм, питайте. Навіть якщо не дали вам житло одразу, можливо, у них з'являться варіанти трошки пізніше. Ось така вона, такий він cuaet в аеропорту. Наразі люди всі спокійні, ніхто <laughs> не, не скандалить. Нормальна така робоча атмосфера, я би сказав. Ну і люди, люди справді втомлені, якщо був довгий рейс до Канади, поки прилетиш, поки отримаєш житло, поки поспілкуєшся, поки відповідають на твої питання. Вони надають водичку, можуть дати попити, можливо, якісь снеки в них є. Ну, тобто так, нормальний підхід, абсолютно доброзичливий, допомагають людям. Давайте ще раз по документах пройдемося. Які документи ви повинні принести, винести з собою з аеропорту? Перший документ – це ваш work permit. Work permit – основний документ в Канаді, який дозволить вам легально жити три роки в Канаді, працювати три роки в Канаді. Дивіться у візового офіцера, щоб він дав вам повний work permit на три роки. Може бути, що він буде не повний work permit, якщо ваш паспорт короткий. Якщо паспорт закінчиться через два роки, то і work permit буде на два роки. І це, це є проблема, тому що ну, вони не можуть, не можуть дати вам work permit більше, ніж діє паспорт. Дітям видають visitor record. Не work permit, а visitor record. Така сама бумага по вигляду, як work permit, але там буде написано visitor record. Тобто, як е, звичайний турист. А дітям е, від чотирнадцяти років, вже якщо є чотирнадцять років дитині, можна спробувати спросити work permit, а тому що з чотирнадцяти років діти вже можуть легально працювати в Канаді. А, і якщо шістнадцять, то, то по-любому просіть work permit. І це, це вам точно допоможе.
А потім S I N номер, як я казав, треба взяти в Canada Service, потім мобільний зв'язок, потім безкоштовний готель. А, і відділення банку тут є в аеропорту. Це актуально для людей, які при, прилітають на два-три дні, аби зробити собі швидкий work permit і забрати матеріальну допомогу. А є відділення C I B C банку, якщо йти а, від при, прильоту повернути наліво і дійти до, до кінця залу аеропорту, там буде велике відділення C I B C банку, червоне таке відділення. Зараз я трошки підійду туди поближе, ви побачите. А C I B C банк працює з восьмої години ранку до восьмої години вечора. Тому якщо у вас пізній рейс, то ви не встигнете, на жаль, до банку. А на вихіді в неділю вони працюють ще менше, там, по-моєму, з одинадцятої до, до шостої. А, але, ну, якщо є можливість, підійдіть до, до C I B C. Наразі C I B C – це майже найкращий банк, який допомагає українцям одразу отримувати кредитні картки. А, жодний банк в Канаді без жодних питань не видає так кредитки, як C I B C. А, в них є для newcomer ів спеціальна програма. На тисячу доларів видають кредитну картку. Тобто вам повинні видати дві картки. Перша картка – це ваш checking account, звичайний розрахунковий рахунок, на який вам буде приходити ваша матеріальна допомога, на яку ви подастесь онлайн. А, і це ваш checking account, вони видають на нього картку одразу. На неї не буде вашої фамілії, лише буде номер. А, і друга картка – це кредитна, її треба замовляти. Вона виробляється, там публікується ваше ім'я на той картці. І можна домовитись з банком, що вони її випустять, і вона буде вас очікувати в цьому відділенні. А, або вони відійшлють на адресу, яку ви їм скажете. А якщо у вас немає адреси, то можливість забрати з цього відділення може бути доволі корисною. Ось це відділення. Воно доволі компактне, маленьке, але добре, що воно тут є. Для чого потрібна взагалі кредитка в Канаді? Для того, щоб у вас була кредитна історія. Навіть якщо ваша поїздка до Канади буде короткою, а потім ви бажаєте повернутися в Канаду, ви вже будете напрацьовувати собі кредитну історію, якщо будете користуватися кредитною карткою. Кредитна картка – це запорука <laughs> фактично вашої кредитної історії. Якщо вона у вас є, ваша кредитна історія почне відраховуватися. А, ну ось, в принципі, і все. Ще можна <laughs> спробувати канадський кофе в Tim Hortons. Найулюбленіша кав'ярня канадців. Вона тут поряд, поряд з банком знаходиться.
Скільки у нас? Вже майже дев'ята година вечора. Люди прибувають. Українці з цих воріт не виходять, це такі локальні рейси. А, наразі важлива інформація для людей, яких Торонто не є а, кінцевою зупинкою. Якщо ви летите далі по Канаді, до Ванкуверу або там до інших міст, а, ваш work permit ви отримуєте в вашому першому аеропорті. Тому що наступний ваш рейс може бути domestic, тобто локальним рейсом, на якому вас вже не може зустрічати візовий офіцер. Тому розраховуйте, щоб пересадка між вашими рейсами була хоча б пару годин, щоб ви встигли отримати work permit. Якщо ви його не встигнете отримати в першому аеропорті, то існує не нульова вірогідність того, що вам треба буде замовляти work permit по пошті і очікувати його до трьох-чотирьох місяців. Воно вам треба, ну тобто краще зробі-, зробити work permit в вашому першому аеропорті, саме в Торонто, якщо це Торонто, Монреаль, якщо це Монреаль. А стосовно CUIAS ще трошки інформації, вони зустрічають не тільки в аеропорту Торонто в першому терміналі, вони є в третьому терміналі, вони є в аеропорту Гамільтон. Гамільтон — невеличкий аеропорт поряд з Торонто, там кілометрів шістдесят, напевно. А, і в Гамільтоні наразі існує доволі така потужна ком'юніті українців, які допомагають також. І у них там є можливості отримати житло навіть зараз для, майже для усіх. Немає в мене контактів, на жаль. Я розміщу в себе в Телеграмі групу Гамільтонську, саме українська група Гамільтоні, яка зустрічає українців. Можливо, якось це вам допоможе. Ось така інформація стосовно ситуації зараз в аеропорту Торонто. Сподіваюся, що вам було цікаво. І не забудьте про те, що у нас є спонсор нашого каналу, це кредитна спілка «Будучність». Це такий банк невеличкий канадський, який видає також кредитні картки, відкриває рахунки. І якщо в сі ай бі сі вам відкриють безкоштовний рахунок на два роки перших, то в будучності бі сі ю Financial вам відкриють цей рахунок назавжди безкоштовний. Це може бути непогано, якщо ви <laughs> не збираєтесь повертатись до Канади. Ось такий він аеропорт Торонто ввечері. Доволі спокійно сьогодні. Не дуже багато людей, бачив я тут людей побільше. Трошки маловато, напевно, навіть. Ось ще черга за сім-картами чатру.
Якщо ви прилітаєте в Канаду не, не на два-три дні, то можливо вам можливо, і кра- краще буде зробити Fido або Rogers. Тому що Chatr він такий говняненький, <laughs> я би сказав. Краще, якщо ви вже будете жити в Канаді, мати нормального оператора. А ось наразі в мене все. Сподіваюся, що поспілкуюся ще з українцями, які прилетіли. Можливо, хтось захоче з- записати інтерв'ю. На цьому в мене все. Пока-пока.